Хочеш стати наставником для нових поколінь? Вибирай педагогічний факультет. Тут ти навчишся сучасним методикам викладання, організації творчих і навчальних проєктів, роботі з дітьми та їх психологічному розвитку. Що на тебе чекає? Цікаві лекції та практичні заняття, участь у наукових і творчих заходах, стажування в школах та дитячих центрах. Наш педагогічний факультет пропонує такі спеціальності: освітні науки, дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, фізична культура, спеціальна освіта, логопедія, фізична культура і спорт. Чому варто обрати нас? Професійні викладачі, високий рівень освіти, сучасні технології навчання, широкий вибір спеціальностей, гнучка система навчання, дружня атмосфера та підтримка на кожному кроці, спортивні секції, сучасні гуртожитки. Побудуй своє майбутнє разом з нами. Педагогічний факультет – це шлях до змін і розвитку. Ми чекаємо саме на тебе. Нас ви можете знайти в соцмережах Педфак Р Д Г У.